Так, усім привіт. У нас жара тридцять два. П'ята година вечора, ми доробляємо вже насіння, виходить. Не насіння, це піде ячмінь на продажу. Ну кому треба насіння, дуже гарне насіння купити. Миколаївський, походу, в мене вон відро чистить. Ото дядь Ваня, зараз вам покажу історію про нього. Заставив мене поїхати вапно купити і щітку. А ми працюємо, пилюка столбом. Я вже раз передівався, не буду казати. Бо зранку більшу половину прицепа набомбив. Саша, а? Вон в пакеті стоїть. На лаветі. Зробили таку приспособу. Ну такий, це називається перша очистка ячменя. Ну, ми відключили триєра, просто так. Пробираємо, щоб пилюку забрати. Ну і там де-не-де соломка попадає. Взяли бочку, зробили дирку, впихнули шнека, коротше, так воно собі через трубку насипається повний, щоб шнек не працював завжди, щоб не билось, бо коли нема маси, починає бити зерно. Ну, тако бочечка набирається, називає ліючка набирається, набирається, набирається. І зараз тільки кнопочку, моя задача нажати кнопочку і почекати, поки бочечка стане пустою. Тож бочечка набирається. Бачите? Тим часом дядь Ваня розбавляє вапно, зараз вам розкажу, що робить дядь Ваня. Бо таких механізаторів вже, хлопці, ви хрен знайдете. Хай він в мене там такий не дуже сильний работник, але на тракторі їздить. Деколи я там на нього кричу, щоб він сховався, бо йому не можна, він дуже перехворів сильною хворобою. Тяжкою хворобою, майже невиліковною, але вилічили. І цей. То я його заставляю, щоб він менше там десь шастав. Ну так, забирає з бочечки шнек. А пилюка, коротше, стоїть столбом. От до цього періоду забрало. Можна кнопочку виключити. Наверх там все, хай собі це. А зараз покажу, як Миколаївський Нефричук, старий механізатор, ставить жатку. Ставить жатку на зиму. Ну, грубо говоря, ми вже нею косити цього року нічого не будемо. Ми хотіли товаришу викосити гречку, але вона в нього полягла вітром. Сказав, буде десикувати все. Ну, тобі ж тільки даром складали все. Отак Миколаївський ставить жатку. Старий механізатор. Бачите, стіл весь промазаний переробом, ніж промазаний.
Колеса піддонкрачені всі. І знаєте, що він зараз робить? Він пішов вапно розбавляти, зараз ще побілить колеса і надіне наверх, походу, закриє їх. Отак ставлять. Бачите, кардан, бутилочка прив'язана, щоб водичка туди не капала. Все, ремішки зняті, там все помазано, все накрито, механізм накритий. Потім питають, а чого в таких дядьків, старих механізаторів, так довго техніка ходить? Вот, треба техніку берегти. Берегти. Сьогодні ще в мене два хлопця там воюють, походу, але були мої пайовиками, забрали свої паї, спитали, чи в мене нема сівалки. У мене є три і шість СЗшка, договорились за ціну, десь на днях приїдуть. Треба цей бур'ян тут висмикнути, культиватора забрати і я скажу, подарив. Але хай займаються пацани, їм теж треба. Я теж починав з таких сівалок. Так що такі справи. А от дядь Ваня, бачите? Вапно. Дивіться, руки пороз'їдає. Що ж ви пхнете?
Та воно вже гашене.
То ж гашене, гашене.
Ну то воно вже не роз'їсть.
Бачите? Ви таких механізаторів вже не знайдете ніде. Чекайте, бо чуть не провтикав повну коробочку. А вже там теж повно. Мабуть, все. Там треба розвертати. Навірно, сьогодні ми будемо закінчувати, шоста година. Трошки віддихнути, ми заганяли сьогодні. Причому дуже сильно заганялися. Так, не провтикати, щоб з прицепа не сипало. Бо кучка вже там така конкретна. Хочу кабана такого вкласти. Бо потім ми будемо вигружати чи продавати комусь на насіння, чи вигружати його вже там десь на солодовий ячмінь. То виходить, що ось до через цей лючок, який я теж сам зробив. Значить, підставимо цю бочку, шнека під фуру. Тут, грубо говоря, буде десь тонн чотирнадцять ячменя. Ну, а може з кабаном і шістнадцять влізе. Ну, остальне бікбегами наберемо двадцять бікбегів і маніпулятором, щоб швидко фуру загрузити, заберемо. Забере. Потім так і другу фуру. Нам треба добратися до своєї кучки, де я насіння собі хочу зробити. Вон вона за стовпом, кучка та. От з того я хочу собі насіння зробити. Там супереліта, як я називаю. Але ми його багато сіяти не будемо тут. Коротше, такі діла. Так, треба виключити віялку, бо зараз набереться бочка, а там вже повно. Так ж такі справи, підписуйтесь, ставите лайки і все остальне.